Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, а що ж це таке <clears throat> витворяє цей <clears throat> президент Сполучених Штатів Америки <clears throat> Дональд Трамп, який то хоче приєднати Канаду, то хоче Гренландію приєднати, то Панамський канал йому подавай, то ще що-небудь. Ну, Дональд Трамп хоче це, це на дурняк <laughs> отримати так, або шляхом війни. А його попередники у дев'ятнадцятому і двадцятому столітті все намагалися купити за доляри, за гроші. Так. Ну, це не новина. От нібито Дональд Трамп — це якийсь оригінал, <laughs> який щось робить е, таке, яке не налазить на глобус. <clears throat> Ні. Американці це робили, ну, наприклад, в дев'ятнадцятому столітті. Що вони хотіли купити? Вони хотіли купити колонію Іспанії Кубу. Ну, мабуть, чули про Фіделя Кастро, Че Гевара, там, інших діячів. Так ось, якби Іспанія згодилася, то зараз би Куба входила до складу Сполучених Штатів Америки. Але Іспанія відмовилася. Далі, що вони ще там, що вони ще там городили? Вони хотіли чомусь купити Ісландію. Так, у Данії. Тоді вона входила до складу Данії, Ісландія. І навіщось вона їм була потрібна. <clears throat> Уже хотіли Гренландію купити теж. Ну, знову ж таки, не забрати, як ну, Дональд Трамп, він же ж хоче забрати. Він же ж пам'ятає те, як він був шестиразовий банкрут, і його хтось витягував із цієї боргової ями, якісь невідомі сили, <laughs> даючи йому мільярди. Де воно? Де б знайти такого спонсора, який би давав мільярди? Ну, це треба бути, мабуть, Дональдом Трампом. Так, він е, хотів е, купити і е, Гренландію, вже я казав ось, раніше, не отримати. Е, Він е, хотів купити Домініканську республіку, а зараз туди їздять там відпочивати. А е, в минулому столітті один із президентів Сполучених Штатів Америки пропонував самому уряду цієї країни тупо ввійти до складу Сполучених Штатів Америки, звичайно, за гроші. Так, але е, звернувся до уряду. Це не колонія, це незалежна держава, і Сполучені Штати Америки звернулися до неї: ми вам заплатимо, тільки війдіть до нашого складу. Ну, щось таке було із Пуерто-Ріко. Ну, вони війшли. Свободно присоединившееся государство, як кажуть московити. Так. Свободно присоединившееся государство, але за гроші. Свободно, але за гроші. Так. Так що, ну, згадаємо Панаму, вже ж було. Це була частина Колумбії, Панама. І е, намагаючись е, так, отримати е, цю країну всю вони не могли, тому що там грінго дуже ненавиділи, то вони відірвали оцю північну частину, створили незалежну державу Панаму, так, домовилися з її урядом і побудували там Панамський канал. Так що е, говорити про те мені, що Дональд Трамп є тут оригінальним у сенсі придбання різних територій, е, не приходиться. І є тут оригінальність в тому, що він хоче це отримати задарма. А його попередники отримували це за гроші. От в цьому вся, або намагалися отримати, або, ну от приклад Пуерто-Ріко. Так, так що не, не всі Домінікана там зараз, ну, там туристи з усього світу відпочивають, і їм ті Сполучені Штати Америки до одного місця, так, до пляжу, звичайно, <laughs> до того місця, яке так, оголюється на пляжі.
Так, воно і вони правильний вибір тоді зробили, що не пішли до складу Сполучених Штатів Америки. Може, вони захочуть Гаїті купити, ото був би. Я думаю, що ті продалися. То була б свободно присоединившееся государство Гаїті. <laughs> Але вони його не захочуть. Ні, не захочуть.